А це амур двохрічка. Ну, він такий побільший. Це десь грам по 300, воно 350. Це грам по 250. То Валерій Анатолійович з амуром кілошним вже. Здоровий, здоровий, брат. Це такі амурчики. Це двохрічка називається. Це вона 300 грам до пів кілограма. Ну, це робоча особина.
Покажи на маленький, на ще меншого апарата.
А маленький, ну оце з однорічки, це однорічка. Це 100. Розпочинаємо загрузку рибопосадкового матеріалу білого амура двохрічки з ПрАТ Вільчанка у спілку «Zolota Rybka».
Давай, Анатолійович. Ну що, перший пішов.
Так. Гляну. Андрюха, привіт.
Привіт, Анополю.
Ось. В такій кубишці приїхав амурчик, ловим поки що через верх, вода збігає. Ось.
Ще й гарно збігає.
Так. Випустили личинку щуки. Ось така вона була. Ось, бачите. Вітя зробив нам подарок. 1000 штук дав нам. Ось вона плаває вже.